Ми не є природними хижаками, то у нас ці механізми пригнічення агресії розвинені досить погано. В той же час, завдяки розвитку мозку, розвитку технологій, у нас розвинувся відповідно і можливості до розширення можливостей нашого тіла, в тому числі і до реалізації агресії. Це розвиток зброї, розвиток спочатку палиць, каменів будь-яких, які могли бути спрямовані на заподіяння шкоди, потім розвиток холодної зброї, зрештою вогнепальної і до міжконтинентальної зброї, яка може знищувати цілі популяції нашого виду без жодного емоційного прояву з боку агресора. Таким чином, природна регуляція агресії людини не відповідає тим можливостям, які вона може здійснити завдяки розвитку зброї. І наша накопичувальна культура в даному випадку відіграє лише